Доброго дня! Мене звати Ira Didych, і я учениця 11 класу Городенківської гімназії імені Антона Крушельницького. Я беру участь в конкурсі канадської української організації OWL Open World Learning з нагоди 125-річчя перших поселень українців у Канаді. Тому я хочу познайомити вас з вражаючою жінкою, улюбленою канадською актрисою комедійного жанру і просто українкою Любою Ґой. Народилася Люба Ґой 8 листопада 1945 року в Німеччині в українській сім'ї. Батьки Люби познайомилися в німецькому таборі на примусових роботах. Після звільнення з табору сім'я у пошуках кращої долі переїхала в Бельгію, а пізніше в 1951 році у Канаду і оселилася у місті Оттава. Батьки Люби були людьми творчими. Тато був актором і коміком і виступав у кількох аматорських театрах, а мати була здібною танцюристкою, тому не дивно, що дівчина також обрала собі творчий шлях. До речі, любимим твором Люби є поема Тараса Шевченка «Катерина», яку в дитинстві батько бувало читав доньці. У 1967 році Люба Ґой почала вивчати театральне мистецтво у Монреальській національній театральній школі Канади. Після закінчення почала працювати на радіо та телепередачах CBC. З 1973 року займається політичною сатирою у групі канадського телерев'ю «Королівський канадський повітряний фарс». Люба зіграла багатьох політиків і озвучила кількох персонажів від Єлизавети II і Хіларі Клінтон до Дональда Дака.
Him, him, him. We wish to bring you greetings upon this historic occasion of Canada's 150th anniversary, otherwise known as Squirrel Centennial.
And that's why Heartland is so important to me.
Yeah. Well,
Люба Ґой є відомою канадською акторкою, яка отримала багато нагород і заслужила власну зірку на Канадській алеї слави. Також вона зіграла роль шинкарки в українському фільмі «Відьма» за мотивами твору Квітки Основ'яненка. Тоді вона вперше відвідала Україну.
Гарний борщ з пампушками, вареники, смаженики, карасі у сметані і юшку з грибами. Прошу.
У 2012 році Люба дебютувала своїм шоу «Luba Simply Luba», де показала людям своє справжнє, не зовсім комедійне життя. Люба Ґой відома своєю благодійницькою діяльністю, а також бере активну участь в українських фестивалях та культурних подіях, таких як Фолькрама та Toronto Ukrainian Festival. Історія Люби Ґой – це історія дівчинки, вихованої в справжніх українських традиціях, яка зуміла стати справжньою канадійкою.